Доброго дня! Це програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Ми тут для того, щоб прикрасити ваше життя мистецтвом. Будівництво музею Елі and Едіт Broad Art Museum в штаті Мічиган за проектом Захи Хадід наближається до завершення. Після тривалого періоду проєктування і будівництва нова будівля музею в місті Іст-Лансінг розкриє свої двері 10 листопада. Зовнішня поверхня музею складається з алюмінієвих і скляних складок, за що фасад вже прозвали плісіровкою. З кожного боку відкривається нова перспектива і несподівані деталі. Ніщо в архітектурі цієї будівлі не повторюється. Як зовні, так і всередині будівлі відсутні прямі кути, а сама триповерхова споруда з бетону знаходиться під нахилом і справляє сильне враження на людей, які звикли до правильної геометрії. У музеї будуть виставлені експонати з стародавньої Греції та Риму, роботи художників і скульпторів від епохи Ренесансу до сьогодення. У будівлі також будуть розташовуватися освітній центр, магазин, кафе для відвідувачів і офіси для співробітників. Broad Art Museum знаходиться на території кампусу університету Мічигану, тому було дуже важливо, щоб будівля музею повністю відповідала його концепції. Британська художниця Джейн Перкінс працювала медсестрою в одній з лондонських лікарень протягом 17 років, поки не вирішила спробувати себе в мистецтві, і в неї це вийшло. У 2006 році Джейн Перкінс отримав вчений ступінь, захистивши проект використання вторинної сировини в мистецтві і дизайні. Першими роботами Джейн були брошки із застосуванням вторсировини, проте з часом вона вирішила перейти на більш масштабні вироби. Так і стали з'являтися всілякі портрети. За словами самого автора, вона знайшла натхнення в цілій плеяді еквадорських художників, які застосовують принцип використання старих непотрібних речей у своїх нових виробах. Кіану Рівз залишився без прем'єри. Компанія братів Вайнштейнів скасувала дату виходу космічного сайфая «Пасажири», в якому знімається Кіану Рівз. На цьому проблеми картини не закінчилися. З проекту вибула головна актриса Рейчел МакАдамс. «Пасажири» повинні були з'явитися в прокаті 4 квітня 2015 року. Від релізу відмовилися не студія-виробник, а прокатник Weinstein Co. Іншого дистриб'ютора в Америці творці фільму поки не знайшли. Точні причини, чому брати Вайнштейни вирішили змінити свій репертуар, не називаються. Цікаво, що «Пасажири» на кіноринку торішнього Каннського кінофестивалю були одним з найбільш затребуваних серед прокатників проєктів.
Головними виконавцями в цій інді-фантастиці називалися Кіану Рівз і Рейчел МакАдамс. І якщо перший все ще готовий працювати над проектом, то МакАдамс пасажирів покинула. Її продюсери розглядали на роль Різ Уерспун. Раніше фільм мав проблеми із режисером. Після того, як Габріеле Мучіно відмовився від проекту, його замінив дебютант у великому кіно Брайан Кірк. Той відомий як постановник серіалів «Гра престолів» і «Підпільна імперія». Зйомки пасажирів також перенесли на кілька тижнів. Спочатку робота повинна була стартувати 7 квітня. Незважаючи на всі виробничі труднощі, сильною стороною пасажирів є цікавий сюжет. Дія фільму відбувається на величезному космічному кораблі, який перевозить тисячі людей на далеку планету. Всі пасажири перебувають в глибокому сні, але через технічну несправність один чоловік, саме Кіану Рівз, прокидається за 90 років до того, як судно досягне пункту призначення. Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання дізнатися про мистецтво більше, дивіться нас вже завтра.